Всіх вітаю, і зараз я вам хочу показати наслідки засухи, яка була тут у нас на Чигиринщині, на Черкащині. І що, власне, трапилося. От дивіться, це малина, ось жовтий гігант, бачите, все, хана їй. Це не скільки наслідки самої засухи, скільки наслідки того, що робаки, бачите, її з'їли. І тут була ось ціла плантація, і їм не було що пить, і вони з'їли у нас всю малину, весь корінь. Тут була плантація вже хороша. Хороша була малина. Літня. Літній сорт, простий, але була хороша. Ось вони його все це діло просто знищили. Підривали, дивилися, думали, що через підживку перепелиним пометом, але підривали, дивилися, то робаки. Тепер перекопаємо, посадимо тут іриси, будемо вирощувати іриси. І зараз покажу вам, взагалі це для мене такий удар десь. <laughs> Отут ось була посаджена молода Патріція. Бачите, все з'їло. Довелося ось вирізати, валяється. От. От тепер показую вам ще один результат. В цьому році вперше не застосували жодного грама хімії, жодного грама ні селітри, ні мочовини, нічого. Мульча і із соломи, і перепелиний помет сухий, висушений. І от дозріває Патріція, вже починає днів через три, десь числа двадцять п'ятого, двадцять шостого червня вже буде зриватися і вдало відвезена на базар. Люди не довіряють, кажуть, що чимсь годуєте, але говорю, що в цьому році вперше ми не використали жодної хімії, а тільки ось із соломи мульча і сухий перепелиний помет. От така от Патріція. Бачите, дозріває в цьому році. Вперше довелося її от підв'язувати, робити такі от загороди і підв'язувати її, тому що ну, дуже важка, бачите, такі прямо кетяги, величезна. Все, я покажу вам на палець, бачите, це ще вона взагалі не готова. Отак підкормили. А це ось гусар. Це гусар, ну він буде пізніше.
І він також, ми його в цьому році підв'язали, тому що дивимося, що дуже багато нав'язалося. Витримав він і морози, і приморозки, і робаків витримав. Це ось гусар. Такий, це теж молодий. Торік ми восени його. Другий рік. Так, другий рік. От така от у нас малина. І тут ще десь теж гусар є. Тут ось, здається. От дивіться, так, гусар теж. А це ось Патріція вже. Ще зелена. Ну, я ж говорю, вона тільки-тільки починає, десь двадцять шосте, двадцять п'яте червня буде щось тут неймовірне. Все, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.